Прикордонна та імміграційна система Великої Британії стає цифровою. Це означає, що фізичні документи, такі як біометричні посвідки на проживання та візові наклейки віньєтки, будуть замінені на електронну візу eVISA. Електронна віза – це онлайн-запис вашого імміграційного статусу. Якщо вам потрібно довести свій імміграційний статус роботодавцям, орендодавцям та іншим організаціям або приватним особам, то це відео для вас. Після того, як ви отримаєте електронну візу, ви можете скористатися функцією «Переглянути та підтвердити свій імміграційний статус», отримати код спільного доступу, також відомий як сервіс перегляд і підтвердження. За допомогою сервісу перегляду та підтвердження ви можете переглянути свою електронну візу онлайн будь-який час, перевірити, що ви можете робити в Сполученому Королівстві, отримати код спільного доступу, щоб безпечно ділитися своїм імміграційним статусом з роботодавцями, орендодавцями та іншими організаціями. Як користуватися сервісом перегляду та підтвердження? Ви можете скористатися послугою перегляду та підтвердження лише в тому випадку, якщо у вас є обліковий запис для віз та міграції Великої Британії, також відомий як обліковий запис UKVI. Вам було надіслано електронний лист або лист з інформацією про ваш обліковий запис для отримання візи та міграції до Великої Британії, якщо ви створили його під час своєї заявки або вас попросили створити його окремо. Для початку вам знадобиться деталі документа, що посвідчує особу, який ви використовуєте для входу в свій обліковий запис UKVI, наприклад, паспорт, національне посвідчення особи або біометричний дозвіл на проживання, вашу дату народження і номер мобільного телефону або адресу електронної пошти, які ви використовуєте для доступу до свого облікового запису. Щоб скористатися послугою перегляду та доказу, перейдіть до розділу gov.uk/view-prove-immigration-status і увійдіть, використовуючи дані свого облікового запису UKVI. Після входу ви зможете переглянути свою електронну візу, щоб перевірити, які права ви маєте в Великій Британії. Надання інформації про свій імміграційний статус. Щоб поділитися своїм імміграційним статусом, виберіть «Отримати код для спільного доступу» на сторінці електронної візи. Важливо правильно вибрати варіант. Наприклад, вибір «Довести моє право на роботу» надасть інформацію лише про ваше право на роботу у Великій Британії, а згенерований код спільного доступу не може бути використаний для підтвердження вашого статусу з будь-якої причини. Наприклад, ваше право на оренду житла, навчання або доступ до пільг. Ваші три варіанти: підтвердити своє право на працю, підтвердити своє право на оренду житла в Сполученому Королівстві, щоб підтвердити свій імміграційний статус для будь-чого іншого. Коли ви надаєте код спільного доступу організації для перевірки вашого статусу, вони бачитимуть лише інформацію, пов'язану з кодом спільного доступу, і не матимуть доступу до вашого облікового запису. Після того, як ви виберете причину надання спільного доступу та натиснете «Продовжити», вас буде перенаправлено на сторінку, на якій буде показано, що побачить людина, яка перевіряє ваш статус. Потім виберіть «Створити код спільного доступу», і він готовий до використання.
Тепер ви можете записати код спільного доступу, надіслати його електронною поштою собі або комусь іншому. Немає обмежень на те, скільки разів ви можете запитувати код спільного доступу. Ви можете розглянути можливість отримання коду спільного доступу заздалегідь, щоб уникнути ситуації, коли у вас обмежений доступ до вашого пристрою або мережі. З міркувань вашої конфіденційності та безпеки термін дії коду спільного доступу закінчується через 90 днів і вам потрібно буде отримати новий. Вам не потрібно буде заново підтверджувати свій статус кожні 90 днів. Особа, яка перевіряє ваш імміграційний статус, може скористатися онлайн-сервісом «Перевірити імміграційний статус користувача», щоб перевірити ваш імміграційний статус, ввівши дату народження та код спільного доступу. Деякі державні органи, такі як Національна служба охорони здоров'я NHS або Департамент праці та пенсій DWP, зазвичай можуть автоматично підтвердити ваш статус. У таких випадках вас не проситимуть поділитися своїм статусом. Ваша електронна віза буде пов'язана з вашим паспортом або проїзним документами, тому під час подорожі постачальники транспортних послуг та прикордонна служба зможуть автоматично перевірити ваш імміграційний статус. Це означає, що важливо оновлювати свій поточний паспорт, проїзні документи та контактні дані у вашому обліковому записі UKVI. Якщо вам потрібна допомога з вашим обліковим записом UKVI, доступом до вашої електронної візи та довести свої права, перейдіть на gov.uk/eVisa. Пишіть коментарі.